У школі часто кажуть: "Вчися, щоб потім добре влаштуватися". Але ж праця – це не просто робота заради виживання. Праця – це один з головних способів бути людиною. Через працю ми створюємо, піклуємося, з'єднуємося з іншими. Справжня праця – це не примус, а участь. Це внесок, а не експлуатація. У праці з'являється не тільки вміння, а й повага до себе, до справи, до інших. Людина дорослішає, коли бачить результат своїх зусиль. Саме так долається відчуження, коли ти не просто споживач, а учасник спільної справи. Освіта повинна не просто готувати до професії, а вчити працювати як людина. З повагою, з турботою, з розумінням сенсу. Не робота заради виживання, а праця як спосіб бути людиною серед людей. Підписуйтесь на наш канал. Тут ви знайдете короткі й прості поради, які допомагають батькам виховувати дітей думаючими, сильними і добрими. Залишайся добрим. Будь з I S H R.